При заготівлі силосу особливо важливим є його трамбування тонкими шарами, щоб таким чином досягти дійсно гарної щільності. Чи добре ощільнений силос можна перевірити, визначивши його щільність на поверхні зрізу. При цьому, за допомогою буру для взяття зразків у силосі, горизонтально висвердлюється певна довжина і фіксується вага зразку того, що міститься всередині буру. При наявності вмісту сухої речовини силосу та взявши до уваги вагу зразка, можна зробити висновок про ступінь ущільнення кілограм сухої речовини на метр кубічний. Таким чином можна оцінити, чи витримувалась товщина шару під час ущільнення і чи були насправді досягнуті фактичні значення ущільнення. Гарне ущільнення є основною вимогою для аеробної стабільності силосу. Ми важимо кожну машину, яка надходить до нас зеленою масою, щоб потім знати кількість корму в силосній ямі. Це важливо при плануванні годівлі. Важливо, що ми можемо планувати виробництво протягом року. Ми знаємо кількість отелень і коли їх чекати, і відповідно скільки корму маємо в наявності для корів. Звісно, це мені також потрібно для обрахунку балансу матеріальних витрат. Я намагаюся максимально зменшити різницю між завезеним кормом з поля та згодованим тваринам, щоб справді не було втрат при зберіганні. Що стосується менеджменту селосування, то йдеться про отримання дійсно якісного високопоживного сінажу, тобто маса повинна бути гарно ущільнена. Це означає, що трактор на трамбівці повинен мати відповідну вагу, і ми повинні звертати увагу на те, що шари, що ущільнюються, повинні бути висотою не більше 30 сантиметрів і ніяких перебільшень, бо інакше повітря. Тря не вийде назовні, а це якраз і є ключовий момент. І нарешті накриття є дуже важливим. В основному ми працюємо з поліетиленовою плівкою для укриття бокових стінок. Ми завжди працюємо з підкладковою прозорою плівкою, а також з відповідною високоякісною основною плівкою. Це дуже важливо, і тому ми намагаємося забезпечити 100% герметичність. Герметичність накриття означає, що в кінці силосна споруда також по периметру щільно накривається мішками з гравієм. Це робиться для того, щоб повітря не надходило ззовні, а також не могло виходити. Ти середини, щоб міг відбуватися процес бродіння кожні 3, 4 або 5 метрів зверху над силосною спорудою прикладається мішками, щоб плівка забезпечувала герметичність і пізніше в масу не потрапляло повітря. Наша мета якісний, бездоганний силос із якомога меншими втратами. Це означає, що ми намагаємося не мати тих втрат, яких можна уникнути. Таким чином, за рахунок якісних кормів, ми досягаємо максимального споживання корму та високої. Конверсії, оптимізуємо економіку виробництва. Запрошуємо на наше господарство особисто оглянути усе.